Зараз хочу звернутися до тих людей, які обрали свій шлях до тверезості і йдуть до нього. Хочу вам сказати, що це непростий шлях, буде не так просто і не так легко. Не будуйте собі великих і грандіозних планів на перший час. Все не так швидко приходить. Якщо ти зразу хочеш все отримати, то ти потім дуже швидко можеш розчаруватися і повернутися до старого. Тому прийміть життя таким, яким воно є, трудіться, робіть все для того, щоб досягнути своєї мети, досягнути того, що ти хочеш. Але будьте готові до того, що не все так швидко трапиться, як вам хочеться. На все потрібен час. Потрібен час для того, щоб побороти залежність, потрібен час для того, щоб змінити свої дефекти характеру. І це не так швидко робиться. Тому будьте готові до того, що буде важко, але ви все зможете.